Знаходитесь взагалі?
Укра...
Телефонуйте керівництво.
О, ну, дуже приємно чути від вас.
Правильно?
Але ж пойміть, я тут заходять такі люди, що вони не розуміють ні русської, ні української.
Я дуже, дуже файно розумію рідну мову і прошу до мене звертатися саме нею. Я іншої не хочу. Я іншої не хочу чути мови в, в центрі України, в, в, в Києві, розумієте?
Так де керівництво? Викликайте адміністратора чи.
А що у вас з головою?
Кабанчиком метнувся, блін, що ти там набираєш? Адміністратора сюди, швидко. Я вас не розумію,
Да что значит
А хто тут є?
адміністратора сюди.
номера нету?
Керівництво де? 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 Ви покажіть
Де, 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 а ну пішли, покажи.
Де він на вулиці?
на вулиці.
Пішли, покажи.
Ну, так вийди, покажи адміністратора, чи що?
Виходь, покажеш, де адміністратор. Пішли.
Де адміністратор?
Только не все, стоим тут, один кто-то с ним выйдет.
Пішли.
Що там памперси міняє, чи що?
Де той, що з ножом кидався? Так, також його викликайте. Різун той, і там казав, що когось там зґвалтує і так далі. Давай цих різунів сюди.
До речі, договір оренди.
Договір оренди, да, до речі, документація.
Будь ласка, і книгу скарг, будь ласка, сюди.
Так, документація, давайте подивимося, хто тут дозвола надає.
Книгу скарг сюди! Я сказав книгу скарг. Де книга скарг? Де він?
Скарг, предоставте книгу скарг, це законна вимога.
Крав? Крав?
Михайло, ви... Михайло!
Да, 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 да.
Михайло,
Підійди, будь ласка.
Адміні...
адміністратор.
Тут дівчинкою прикриваються.
Адміністратора прислали.
Тут дівчинкою прикриваються.
Щось, щось не те.
Да, добрий день. Так як тут скоюють е, постійно злочини.
А де ваша е, книга е, скарг?
Так.
Книгу скарг, если не ошибаюсь, вы у нас сидели пару дней назад.
Не, не...
Так, я сидів у вас.
Вот вы ее вынесли.
Я її виносив.
Ну, лично не вы, но ваши друзья.
Какие мої друзі?
А, а можна, а можна українською мовою спілкуватися?
Да, звісно, можу спілкуватися.
Так, будь ласка.
Будь ласка.
Ви сиділи пару днів тому.
Так, тут сидів.
Якщо не...
Так, так. До мене зверталися іноземною мовою, і мене, е, з мене е, намагалися здерти ще якісь додаткові кошти за каву.
не якщо... Ну, да.
До речі, оце тут у вас ціни.
Скажіть, будь ласка, а де той різун?
Куди вони поділися?
Дивіться, я вам зараз поясню.
Е, одну хвилиночку.
Ка... Не перебивайте мене, добре, я щас...
Да яка різниця, кава не кава?
Дивіться, кава коштує в, за- е, в закладі, бачите?
Зовсім інше.
Так, ні, я цього не побачив. Я побачив лише одинадцять гривень, не знаю, звідки це взагалі ціна.
Смотрите, дивіться, американо коштує тридцять гривень, правильно?
Виставлять в такому факторі, що ми іноземний бізнес знищуємо.
Так, ви знаєте, що в, в книзі скарг і пропозицій вона переповнена негативними відгуками про ваш заклад.
Це ж ніхто не буде питати. Скажуть, а що ми знов натворили?
Це перший момент. Другий момент.
Впав?
Коли, коли мене не обслуговували тут рідною мовою, почали вести себе зухвало, почали вести себе агресивно, я відповів певними діями. Після цього ваш керівник, адміністратор, разом з невідомими мені особами напав на мене з ножем. Я хочу притягнути вашого адміністратора, оцей...
Цього не було.
Це було позавчора в десятій годині вечора. Я хочу, щоб знали люди, послухайте, я не закінчив, щоб знали люди цих злочинців, які знаходяться в центрі столиці, які ведуть себе зухвало, які кажуть, що там когось поріжуть, когось гвалтують.
Цього, це було в пів дев'ятого.
Я хочу їх бачити. Бо ввечері вони дуже швидко розчинилися.
Де вони? Де вони?
Давайте, будь ласка, їх, давайте.
Так, так. Дівчинка ні, нічого.
Ні, хорошо, почекайте, почекайте.
Треба, треба тикнути.
Давайте, давайте так.
Ви розумієте, чим може це все закінчитися?
Почекайте.
Ми хочемо бачити роблять людей, котрі погрожували нашому бізнесу.
Викликайте адміністратора.
Мова йде, не треба показувати меню.
Добре, давайте так.
Тут мова йде, де ті чурбани.
Почнемо з того, що перебивайте. Ви мене запитали, дайте я відповім, добре?
Будь ласка, покличте їх.
Не кричіть на мене.
Зателефонуйте.
Не переживайте, не кричіть.
Будь ласка.
Я не можу всім зразу відповісти на ваші питання. Почнемо з вас. По-перше, ножа там не було. По-друге, перший брак ви що
Да, не було. Ну, звичайно, не було. Вже нічого не було. І чурбанів не було.
Ну, вони є, ви прийшли в заведення, яке є арабським.
Да. Чому, чому, чому ваш, чому ваш адміністратор?
Вони не можуть спілкуватися українською мовою, так як, ну,
Дивіться.
Якщо не можете, їдьте в...
Где они?
іноземно подані громадянини не розуміють української мови, вони розуміють російську.
Ну, хай нехай вчать.
Я розумію, я з вами
Нехай вчать.
А українські закони вони
поговорю.
Не можете, не вмієте надавати послуги, не звільніть приміщення.
розуміють? Українські закони вони розуміють?
Ми прийшли сьогодні з цією вимогою, що вашого кафе, яке не вміє і не може надавати якісні послуги нашим співвітчизникам, нашим громадянам, вона не має місця.
Послуги.
Вона не, не, вона не заслуговує на це, розумієш?
Добре, дивіться, ви прийшли, взяли, взяли з собою, взяли з собою.
Выгоду, деньги.
Ви сіли тут, вам, вам
Де інформація, що береш?
Він зараз правду сказав.
Де на стенді? Де на стенді?
Він зараз правду сказав.
Кафа американо стоїть сорок
Я тобі клянусь.
Де я брав за одинадцять гривень?
гривень. одинадцять на виніс.
Так. Звідки я про це знаю?
Вийдіть на вулицю, там написано.
Де написано?
Вон стенд.
Вже написати могли ціну.
Ви що, жартуєте зі мною чи що? Я в дівчини запитав, чи я можу присісти.
А чо на, на зверху не написано ціни?
Дівчина сказала, прис... сідайте. Я присів, через хвилину приходить хлопчина, каже, або ви доплатите різницю, або забирайте речі, йдіть геть.
Ви знаєте, що інформація доступна має бути.
Це що за відношення? Я попросив у людини, щоб вона спілкувалася зі мною українською мовою, він надалі продовжив зухвало себе вести і розмовляти російською мовою. Це другий момент.
Это вот этот вот?
Третій момент. Книгу скарг і
Оцей?
Когда пизды получит потом, когда будет на работе.
пропозиції, коли принесли, і коли я побачив, що там вона переповнена відгуки,
Він наш, е, українець?
Ну, а він наш, ну, як наш?
негативними відгуками, тут навіть доходило до того, що ви закривали людину, не випускали її і вимагали в неї гроші.
Ну, умовно.
Це що таке? Це що за, за підхід до людей?
А, можна запитати вас?
Незаконне позбавлення волі.
Це що?
Так можна знайти ту людину і інкримінувати.
Дивлячись по камерам, ви книгу відгуку читали буквально дві хвилини.
Та де той банабак? Банабака сюди давай, що з ним поговоримо.
Ви встигли
От мені
Як вас звати?
за дві хвилини
цього було достатньо. Так.
Дай два слова.
прочитати всю книгу.
Так, мені достатньо було.
Молодий ще
Е, скажіть мені, будь ласка, е, де знаходяться ті чурбани, які приїхали тут внизу?
Я на даний момент.
О, вибачте, вам
Давайте. Дивіться, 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 дивіться.
Ваш заклад сьогоднішнього дня.
Ви зараз провокуєте. Ми прийшли, ми, ми прийшли з мирною акцією. Ми хочемо поспілкуватися саме з тими е, чурбанами, тими хлопцями, які приїхали закрити.
Ми їх не будемо вбивати, нічого з ними робити.
Ми, ми, ми цивілізовано хочемо поспілкуватися.
Ми хочемо їм пояснити. Ми тут хазяї, а не вони.
Але ви, але ви зараз своїми діями провокуєте на те, щоб ми зробили, влаштували тут погром.
Міліція.
Навіщо?
Чим?
Та тут буде
Якими діями?
Ми вас просимо.
пизда.
Те, що ви нам не даєте, те, що ми хочемо.
Так а чому вони дівчиною прикриваються?
А ми хочемо бачити їх.
Так, на...
Ми вас просимо, ми вас
Чому вони кидаються на нашого
Можете по
просимо зафік...
побратима співвітчизника?
одному.
Ми, ми вас просимо зателефонувати вашому керівнику, власнику, щоб він приїхав сюди.
Если сейчас братья мне дадут добро, я тут разнесу все нахуй.
Ми хочемо з ним спілкуватися. Ви не уповноважена особа, ви, ви найманий працівник.
Ми
Раз.
Де той чорноанальний, що пером
Так. Ви нічого, ви
Я
махав?
нічого тут не вирішуєте.
вам поясню, за десять хвилин людина не поїде.
Що ти глазки отводиш?
Ми зачекаємо.
А?
Ну, на це потрібен час.
Ми вже півгодини
Навіть якщо він визвав,
Піднімемося до нього в офіс наверх, піднімемося до нього.
спілкуємося. Так зараз
Ні, ми...
Якщо він, як, якщо він за десять хвилин спуститися не може, то ми зараз піднімемося до нього.
підемо.
Я стоял на
ну, людина, яка тут працювала в той
Що?
Майдане два месяца
момент, на дану я не
Так дзвони начальнику.
за идею.
А де він?
я його колега.
А де вона?
Той чурки чорножопий, що тут тримає цей шаурма.
Ні, мабуть, що я працюю.
Піднімись тоді.
Моего
Викликайте його сюди.
Та мені пофіг, дзвони свою этой
Якщо ми, якщо ми не поїдемо.
Не врегулюємо це
Пропадає заклад.
через них це все
Що ти мені, блядь, тикаєш, гандон?
Ви можете на даний момент його покинути?
Ні.
Ні. Ха, ви що, щоб ви далі працювали?
Ні.
Да ми тут цілий день будемо цілий день, цілий вечір.
Щоб ви не
А, подивіться туди.
Будемо влаштовувати чергування.
Я вас прошу його просто трішки покинути. Ви реально думаєте, що хтось підійде, якщо ви дозволите?
Так. А, вам подобається, як я тут сижу?
Ні, ні, ми будемо тут знаходитися всі гуртом.
Мені подобається, я його не покину. Я його не покину.
Мені не мені не потрібно.
Я його не покину, бо тут, бо, бо тут, ви розумієте.
Мені
А якщо вам подобається те, що чурбани, і ви ці чурбани захищаєте, ці чурбани погрожують нашій, ці чурбани завтра будуть гвалтувати таких, як ви, а
Хлопці, реально, реально, хлопці, не кричіть, тому що
Бачите?
ми будемо захищати, і ви будете казати: о, блядь, ну віддайте чурбани.
Адміністратор ти не найманий. Це злочинці.
Дайте нам адміністратора, дайте нам тих агресорів.
Це злочинці, ви розумієте, що якби Михайло Семен не був здоровий, не дав, ну, не зміг би дати відсіч, то могли й порізати все інше.
Де директор? Де владелец? Набирайте власника.
Не торкайтеся її, будь ласка.
Набирайте зараз власника.
То могли і порізати і все інше. Ви цього бажаєте нашій країні? І я цього не бажаю. Я хочу, щоб ви викликали власника.
Повірте мені, він вже їде. Тільки не треба на мене десять чоловік кричати, я не можу
Дуже добре.
Ні.
одна всім відповідати.
Скажіть, а таке, Ми його чекаємо.
Дівчина, таке маленьке питання. А міліцію ви запросили?
Ну, я ж, мабуть, бачила, що ви ходите до нас не один день.
Ну, тобто ви запросили міліцію.
Да?
Ви взагалі з України? Ви взагалі з...
Я?
А власника ні.
Це кого вона знімає?
Дивна дія.
Тут якісь е, сумнівні договори, я вам хочу сказати, вони мають.
Так давай.